Виконуємо номер 35 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На хімічному комбінаті, де у великій кількості є отруйні і небезпечні для життя речовини, унаслідок аварії стався витік хлору. У безвітряну погоду хлор стелиться по землі. Поширюючись, він займає ділянку поверхні у формі круга. Завдання перше. Обчисліть площу зараженої території, якщо відстань від місця витоку хлору до межі по радіусу 200 метрів. Друге. Обчисліть, якої довжини мотузка знадобиться для огородження зараженої зони. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Площу круга обчислюємо за формулою πr квадрат. Тому, щоб знайти площу ділянки зараженої, нам необхідно 3,14 помножити на 200 у квадраті. 200 у квадраті – це 40 тисяч, тому 3,14 множимо на 40 тисяч, отримаємо 125 тисяч 600 метрів квадратних. І пояснюємо: площа зараженої території. Площа зараженої території. Ну, а тепер знайдемо, яку мотузку довжина. Скористаємо формулою для обчислення довжини кола π 2πr. Довжина мотузки ми 2 множимо на 3,14 і множимо на 200. Тут поставимо знак наближення. Так, а тут уже нормально. Отримаємо 1256 метрів. І пояснюємо, до мотузки знадобиться для огородження. Записуємо відповідь. 125 600 метрів квадратних і 1256 метрів. Номер 35 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.